На що алергія у травні? Підписуйтесь, я розказую. Попри поширений міф, що алергія йде на цвітіння тополі, найбільше алергії в цей період йде на цвітіння ковильних трав, тобто їх пилок. Паралельно треба пам'ятати ще, що на початку травня також доцвітають деякі дерева, на які також може бути алергія. Але ще паралельно з тим пилком рослин нерідко приєднуються і грибки, які можуть міститися особливо в якихось сирих вологих газонах, а також на старих деревах. Відповідно, якщо ви не хочете, щоб у вас була алергія у травні, старайтеся частіше косити свої газони, не допускати до появи плісняви. А якщо у вас вже є алергія, пам'ятайте про антигістамінні, а також курси акупунктури. Звісно, краще курс акупунктури проти алергічного риніту проходити ще до початку самої алергії, за 2 місяці. Але навіть якщо ви прийдете на таке лікування в період, коли вже почалося, ми можемо суттєво зменшити симптоми і залежність від таблеток.